Вітаю всіх, хочу зробити один нюанс. Я багато розкладів робила, але ж я не робила один цікавий. Реакція Росії на дозвіл лупити Білгород, Курськ за що для захисту Харкова. Реакція яка буде? Давайте так. З політичної точки зору, яка буде реакція? Реакція Росії з політичної точки зору на дозволи бити західною зброєю все, щоб захистити Харків та область. Яка буде реакція політична? Ну, це їх головний. Також. Хренова реакція. Розчарування. Зрозумієте, що в них розчарування, що світ дозволив. Розчарування, що світ дозволив. Ну. Вони були в самообмані, що світ не дозволить, а він дозволив, розчарувались, що вони, ну, якісь ілюзії в них були на цю тему. Серйозні. Ой, злі. У них все горить. Горить. Тут сонце плане горить. Підгорає. А ну, кінцевий результат який? Треба щось робити з цим, правда? Емоцій. Багато емоцій. Четвірка жезлів, ви знаєте, в них це як, ви знаєте, як воно йде, вже буде в них як результат якийсь буде перший. Вони це можуть оголосити зараз що завгодно. З політичної точки зору мені йде ось це все, як вони вже чогось досягли і можуть звалити з Харківської області. Розумієте? А зараз подивимось на військову тему. На політичну тематику їм вже це не цікаво. З політичної точки зору не дуже цікаво, коли дозволів багато. Не цікаво, правда? А ну, реакція Росії на дозволи лупити Білгород-Курськ з військової точки зору. На полі бою, як вона буде реакція? Яка вона буде реакція? А ну. По ресурсам важка праця в них була, багато для цього працювали, намагалися, підтягували ресурси, силу і ще підтягнуть. Треба. Намагатимуться щось зробити. Рух. Колісниця – це рух. Підтягнуть ще гидотні всякої, люди, техніка, і рух в них буде.
Якесь накопичення буде, скупчення в них буде, накопичення, скупчення буде. Будуть дивитися, що і, ви знаєте, як робити спроби робити. Світ за цим, ви знаєте, на зло світу. І світ за цим, як сказати, дивиться, що вони роблять. Який це результат, який у них? Самі пажі. Важкий в них результат, любі мої, важкий. Вони будуть щось намагатись робити. Реакція в них буде. В них буде наступ, в них буде дії будуть від них. Добре. А який буде результат? Давайте подивимось. У цих дій. Результат цих дій. Результат цих дій ворога на відповідь на ці рішення бити. Результат, який буде ці дії ворога? О. В ролі жертви він буде. Ось де він буде. Ну і дивитися далі не буду. Ось він результат. Хитрі дії. Розумієте, наші своїми діями ось. Це буде ось. Повішений жертва. Жертвою буде він. В кінцевому результаті.